Мене звати Надія, я репетитор польської мови. В мене досвід 1,5 року. Я почала займатися репетиторством на другому курсі університету. Так, я зараз на третьому курсі, я студентка. Я працюю з підлітками від 16 і з дорослими від 16 до 45 років. І я працюю з початківцями. Цілі 1,5 року я працюю з початківцями, і я вже відчувала, що мені це вже набридло, я вже хочу більше. Давайте далі, наступний слайд. Так, моя точка А. В мене було деякі токсичні учні, я взагалі не розуміла, як себе з ними поводити, як комунікувати з ними в переписці, як реагувати на те, що вони до мене говорять. Далі я не знала і взагалі не вміла комунікувати з батьками. Я не того не знала, що комунікація з батьками є важлива, і саме через це я на початку свого шляху втрачала багато учнів, бо в нас було дуже багато непорозумінь. Дуже багато, і це через те, що це були підлітки, і я не знала, як комунікувати і взагалі, що треба це робити. Далі в мене був Інстаграм, всі мої учні з Інстаграму, але я не запускала на нього таргет. Абсолютно, в мене вже, я викладала дописи, рілси, але таргет чомусь я не запускала, до мене не доходили руки, щось мені все заважало, і я не могла той таргет ніяк запустити. Далі я зовсім не знала, як комунікувати з людьми в переписці і продавати послуги. Абсолютно. Деякі учні погоджувались зразу, деякі взагалі ні. До курсу в мене було два учня, тобто в мене було два, в мене один з'являвся учень, потім ми місяць займались вже до побачення, щось в нього сталося, я не розуміла, чи то в мене щось, чи то в нього реально щось сталося. Ось, мій чек до курсу був від 420, 450, 480 гривень за годину. І мій дохід був до 7 тисяч. 7 тисяч – це було дуже багато, дуже багато, там, ну, 5, 4, 6, ось так. Це моя точка А. Так, наступний слайд. Чи мене чути? Наступний слайд.
Так, чутно. Зараз Яна перемкне.
Угу. Добре, дякую. Так. І я вже просто була в тупіку, я не розуміла, що я роблю не так. Інстаграм є, якісь заявки є, учнів мало, все одно щось не так. Чек ніби і не 200, і не 300 гривень, але все одно я хочу щось більше, і я якраз вирішила піти до Анастасії на цей курс, і я взагалі не пошкодувала. Мені дуже був корисний час з колегами, які мене теж підтримували, теж куратори, я дуже вдячна кураторам. І дуже вдячна Анастасії за відповіді на зідзвонах, тому що Анастасія підсвічувала мені всі мої слабкі сторони, над якими треба попрацювати, і давала дуже чіткі відповіді, над якими потім я просто ходила і довго роздумувала.
І в уроках було дуже багато нової інформації для мене. Я перший блок слухала, ну, може, тижня два, тому що я просто не могла це все помістити в свою голову. І, чесно, то для мене інформація в першому блоку, це було для мене забагато. І про тип сприйняття, і як мотивувати учнів, і так, і так далі. Це просто для мене було щось нове, яке я довго не могла помістити в голову. І зідзвони наші, вони дуже безцінні. Я передивлялась теж зідзвони з інших груп, і там теж знайшла відповіді на багато своїх питань. Тому зідзвони тут, я їх дуже ціную. Так, наступний слайд. Так, точка Б. Я провела 10 плюс пробних занять за методикою Анастасії. Я нарешті запустила таргет на свій інстаграм, і там до мене прийшло нові підписники, і які зараз до мене звикають, і я отримала багато заявок, десь 10 плюс заявок. Теж дуже важливо для мене це те, що я навчилась комунікувати з батьками. Я тепер зрозуміла, як це є цінно, і це дуже відіграє величезну роль. І так, зараз в мене є два учні на чек 550 гривень. Я їх знайшла з Фейсбука і з Інстаграма. І теж один учень в мене є на чек 300 гривень. Це є дуже мало. Це є дуже мало, це для мене, але я задоволена, що я його маю. Я дуже ним задоволена. Цього учня я знайшла якраз на останньому нашому тижні на курсі. Це є учень на середній рівень, тому що я, як на початку сказала, я працюю з початківцями, і мені це вже набридло. Але так як я студентка, я ще теж покращую свою експертність, тому я поставила цій людині 300 гривень за урок. Я дуже задоволена, і в мене за цю ціну, якщо чесно, більше мотивації і більше мені подобається цей урок з цією людиною, ніж працювати з початківцями на більшу ціну. Ось. І я зараз йду до того, що я розвиваю свій інстаграм для середнячків і шукаю середнячків, і там буду їм допомагати. Ось, і зараз в мене дохід ось такий, 14 280 гривень, я його порахувала навіть, я його порахувала. І я дуже задоволена, оскільки я це поєдную і університет, і учні. Я дуже задоволена, я продовжую робити вихідні дії, шукати своїх учнів на середній рівень. Ось, все. Все, у мене все. Дякую вам.